Афганська війна завершилася більше 20 років тому, але ті, хто побував в гарячих точках, пам'ятають ці події, немов це було вчора. Хоча нерідко історики називають конфлікт в Афгані несправедливою війною, виявлені радянськими солдатами, серед яких було і чимало українців, мужність та героїзм визнають зараз і зарубіжні дослідники. І щоб знали правду діти нинішні, проводяться в школах зустрічі з колишніми шураві. В Жовтневій школі це вже стало традицією.
Ми виховані в той час, коли клич захищати рідну батьківщину був дуже важливим для кожного. І юнак, який служив в Збройних силах, він для себе мав гордість пройти школу армії. І дуже багато моїх товаришів, офіцерів, з якими я служив і спілкувався, вони пройшли через Афганістан. В нашій школі важливу увагу ми приділяємо патріотичному вихованню підростаючого покоління.
У 80-х роках з села Жовтневе виконували свій інтернаціональний обов'язок 12 юнаків. Один із них, Сергій Пилипчук, так і не повернувся додому. Родини афганців добре знають в селі. Куточок, присвячений їх подвигу, є в шкільному музеї. А учасники юнацького клубу «Пошук» навіть написали книгу пам'яті воїнів-інтернаціоналістів.
Іноді, як слухаєш очевидців, що розповідають тобі, навіть аж плакати хочеться, скільки вони всього пережили, скільки болю, смутку у них на душі. В підручниках більше написано так, як все відбувалося там, а от саме як люди розказують, це пронизує аж до душі.
Знати про цю війну сьогодні це обов'язково потрібно, тому що треба знати свою історію. Тим паче ця війна тісно пов'язана з нами, з українцями. Чимало моїх односельців пройшли цю війну, бачили її, були не свідками, чимало було загиблих, померлих. І тому я вважаю, що слід обов'язково про неї знати.
За майже 10 років війни в Афганістані загинуло близько 4 тисяч українців. І досі не визначена точна кількість тих, хто пропав безвісті чи потрапив у полон. Кінець 90-х позначився не менш кривавими війнами – Придністров'я, Прибалтика, Чечня. Всі вони залишили чимало пекучих шрамів в душах колишніх солдат, і вони охоче діляться спогадами про ті дні з дітьми нинішніми.
7 июня я вже був у Баграмі. Наш батальйон заключала задача охрана Баграмського гарнізону і також аеродрому. Ми стояли на Паленкопі, гора там, ну, щоб не обстрілювали, ми займали висоти, щоб не обстрілювали аеродром. Ну, до нас приїхав КАМАЗ, був водитель весь в крові, каже, там наших ребят розстрілюють. Ми вже забирали трупи під обстрілом, під усім. Це мій перший бой такий.
Ми покинули Афганістан 15 лютого 89-го року. Вивод був Ми були задоволені, то що, знаєте, кінець війни. Нам ще прийшлось время дослужувати в Афганістані чи після Афганістану на кордоні з Афганістаном. Обстріли були і після, даже, після виводу військ. Так що границю треба було охороняти.
За давньою християнською традицією проводяться в ці дні в українських храмах і панахиди по загиблих. Богослужіння в храмі Марії Магдалени правив настоятель ієромонах Єфрем. Приєдналися до спільної молитви і афганці, і мешканці села. Щиро просили люди за спомин душ загиблих та за здоров'я живих.
Ми знаємо із Святого Письма, що один день у Бога як тисячу літ, а тисячу літ як один день. Ми не знаємо, коли ми вимолили прощення для, скажімо, не тільки для воїнів, а для якоїсь особи. І може якраз от наш Отче наш якраз допомогло йому, і душа отримала прощення, і тепер вже не ми молимося за нього, а він молиться за живих.
На в'їзді до села Жовтневе височіє пам'ятник загиблим героям – визволителю Миколі Піддубному та афганцю Сергію Пилипчуку. Ці солдати уособлюють мужність різних поколінь у тяжких випробуваннях ХХ століття. Це місце, де на свята збираються мешканці села, називають полем героїв. Благочинний Софіївського району ієромонах Єфрем відслужив панахиду, а афганці поклали квіти до обеліску. Вклонилися героям і мешканці села, які роблять все можливе, щоб правда про бої в горах Афганістану не загубилася вже у столітті 21-му.